Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Зараз на вулиці осінь і почалися звіти різних компаній, третій квартал звітності. Сьогодні ми поговоримо коротенько про компанію Amazon і наскільки ж вона впала після звіту на 21% чи на 12%. Зараз саме час підписатися на канал, поставити лайк і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Ми починаємо. 28 жовтня вийшов звіт третього кварталу компанії Amazon, і зайшовши в Google, можна було побачити багато інформації на цю тематику, і не було зрозуміло, дехто писали, що акції впали на 21%, дехто писав, що на 12%. І зайшовши в Google, то і сам наткнувся на декілька таких сайтів, де, наприклад, ось на такому писало, що на 21% впало, на такому, що акції Amazon впали на 20%, що відбувається. Хоча, зайшовши до свого брокера, наприклад, я не побачив такої інформації, що впало аж на 21%, тому що коштували вони 110 27-го, а потім на відкриттю вони коштували 99. Тобто впали вони на там 11%. Так само і нижче 99 не було ніякої ціни, от як ми бачимо це на екрані. Далі пішов в Google і так само дивився, думав, може в мене яка помилка. Написавши в Google Amazon акції, так само бачимо, що 27-го, від 27 до 28 акції впали на 11,68%. Я не міг зрозуміти, що таке і чому така різна інформація. Десь пишуть 21%, думав, о, клас, зараз будемо докуповувати, десь писало 12%. Але перейшовши на сайт CNBC, то я зрозумів, в чому річ і що відбувається. Ну, от якщо ми перейдемо на цей сайт, пишемо Amazon, виберемо тут за останній час, ну точніше виберемо на, щоб нам випало це 27-28 жовтня, то ми бачимо, що 27 жовтня от вони коштували 110, ну, і тут, точніше як, 110, потім впали до ось 88, і далі почали там підніматися, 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 і тут вони коштують 99. О, існує така річ, як премаркет і постмаркет, тобто ось тут, якщо бачите, тут є біла така зона, потім така сірувата зона і зеленувата зона, потім знову біла зона. От ця біла зона – це звичайні торги відкриваються, і люди можуть собі купувати акції, і то, що відображається в Гуглі, і то, що відображається у мене на моєму брокері Trading 212. От. Далі оця сіра зона і зелена зона – це якраз і є ці премаркети, постмаркети.
на яких не можна просто так купити. Але про це там не буду розповідати, що це таке. Кому цікаво, запишіть собі в гуглі постмаркет, премаркет. От. І от на цьому фоні тут якраз таки і видно, що вони були 110 коштували, а далі впали на 21% до 88 доларів. Але закриття біржі було з ціною 110, а відкриття біржі було з ціною 99. Тому що оці от білі зони, як я говорю, це от відкрита біржа, коли можна купувати через брокерів акції. Що, власне, мій брокер мені відображає, що ось 27 число 110 коштує, потім 28 число 99 відразу. І немає ніяких таких глибоких до 88 доларів за акцію. Прочитаю невеличкий уривок зі статті з звітності компанії Amazon. У третьому кварталі 2022 року виручка Amazon зросла на 15% до 127 мільярдів доларів. У третьому кварталі 2021 року він склав 110 мільярдів. Якщо виключити несправедливу зміну валютних курсів на 5 мільярдів, то загалом виручка зросла з року до року на 19%. Операційний прибуток компанії впав майже вдвічі з 4,9 мільярда у третьому кварталі 2021 до 2,5 мільярдів. Чистий прибуток знизився з 3,2 мільярда до 2,9 мільярда. Amazon очікує, що у четвертому кварталі виручка зросте до 140-148 мільярдів, це плюс 2,8%. Аналітики прогнозували 155 мільярдів. Пише CNBC, до речі, той сайт, на якому ми тільки що були. Зараз компанія затягує пояс, у тому числі зупиняємо найм співробітників у деяких підрозділах та згортає випуск продуктів та послуг. Вони вважають, що ресурси краще витратити на щось інше. Виторг хмарного сервісу AWS зріс на 27% з року до року до 20,5 мільярдів, без урахування валютних курсів на 28%. Операційний прибуток 5,5 мільярда. CNBC зазначає, що на підрозділ хмарного сервісу припав майже весь операційний прибуток компанії 2,5 мільярда. Він приніс 5,4 мільярда, а за рік Amazon зазнала збитків у 2,9 мільярда. Виторг від реклами зріс на 25% до 9,5 мільярдів, виторг від сервісів за підпискою на 9% до 8,9 мільярда. На постмаркеті акції компанії після публікації звіту впали на 13,5%. Кому цікаво, більш детальніше можете перейти собі, наприклад, на сайт і почитати тут от повну звітність, про що вони писали, скачати собі PDF-файл. Далі, перейшовши на сайт Seeking Alpha, от, компанія Amazon, то ми можемо подивитися, що чи інвестувати в компанію, чи не інвестувати.
Поговоримо про таке, що виручка, як ми бачимо, за останні 5 років збільшується, збільшується і збільшується шаленими темпами. Була 65, 93, 114, 152, 197. І зараз на даний рік 216, а рік ще не закінчився. Але якщо прогортавши трішки нижче, то ми можемо бачити одну таку річ, не дуже приємно, що кількість акцій компанії, ми бачимо, що за останні 5 років вона випускає акції, вона їх збільшує, що не дуже добре. Бо була 9600 і зараз ми бачимо 10 176. Звичайно, можливо, вона ці акції випускає і ті гроші, які підуть в компанію, вона пусте на свій розвиток. Але як воно там насправді і що буде далі, ніхто не може знати. Тому вирішуйте самі для себе, що робити, чи купувати, чи не купувати. Я, в принципі, докупив собі. Я купив ще собі компанію Amazon до того моменту, як був спліт, бо на тій хвилі тоді всі говорили, що о, Amazon круто, треба купувати. Не подивився там, не зробив якийсь аналіз, а купив по тому, як всі розказують, о, купляйте, купляйте. І я купив собі от в цьому моменті, в пікі, коли він коштував 144 долара. На той момент ще не було спліту. Нагадаю, що відбувся спліт 1 до 20. І в той момент коштувала там одна акція 2800 щось таке доларів. І я за ті 2800 доларів купив собі одну акцію, потім вони поділились на 20, зараз я маю 20 акцій. І тоді я купив їх по 144, а зараз, як ми бачимо, вони коштують 103. Ну, а на даний момент вони в мене просіли на 28%. Тому для мене докуповувати і усереднювати саме то. Бо якщо ми подивимось на графік за рік, ми бачимо, що за рік воно все ще впало. Але за 5 останніх років ми бачимо, як тут Amazon той ріс. Звичайно, це таке, як називають, бульбашка. Але зараз він відкотився так донизу, тому десь від цього моменту, можливо, він почне далі рости вверх. Звичайно, може і впасти ще далі, бо якщо дивитися за весь період часу, то ми бачимо, що Amazon ого, дуже круто стартонув за останні там від 2017 року 86%, але якщо взяти за ось до самого піку, то ми бачимо, що на 217% за останні 5 років. Але зараз на 86, тому що от якби все впало, і оця бульбашка так трошки йде вниз. Напишіть в коментарях, що ви вважаєте по цій компанії, по компанії Amazon, чи варто її зараз купувати, чи ви будете собі купувати, чи які акції ви собі купуєте. Дуже цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки. Підписуємось на канал, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях!